У мене передпочуття було. От я зателефонував Олі, а, але вже не, не було зв'язку.
Вона намагалася свою сім'ю вберегти від війни.
Тобто вона настільки була неймовірно гарна людина,
Друзі, рідні, колеги-медики стоять у живому коридорі і кидають квіти вслід труні. Ольга Усова – стоматологиня, волонтерка, дружина та мати. Загинула чотирнадцятого січня під час ракетного удару ер еф по багатоповерхівці.
Скрізь шукали, ніде не могли знайти. От, десь до восьмої години ми шукали, але потім вже поїхали. Ну, важко, та чекали на дзвінка вдома. А от, і десь на півдесятого я почав вже телефонувати до поліції, офіційну заяву робити за зниклу людину. Моєму куму зателефонував знайомий якийсь був там і каже, я її бачу, вона лежить.
У Ольги залишився восьмирічний син Зорислав. Хрещена хлопчика каже, той важко переживає втрату.
Він дуже плаче. Те, що чула я, не дай Боже чути комусь ще, тому що він казав, що я хочу померти, щоб бути разом з мамою. Він дуже хотів побачити маму, він їй щось хоче передати від себе. Коли нам принесли речі, його, її мама взяла один кросівок, а синочок взяв інший. І вони дуже гірко почали плакати.
Ольга була на місці трагедії, розповідає колишній чоловік. Вони разом з подругою Іриною йшли в спортзал.
Якщо б на хвилину раніше вийшли, мабуть, були живі.
Вони були, я ж кажу, що веселі, з дуже активною життєвою позицією, дуже гарні зовні, гарні глаза, гарні очі, гарні посмішки. І вони от перед, перед Новим роком ми спілкувалися, вони кажуть, та ми, ну, ми там тренування, щось з цими справами якось підзакинули, треба починати системно ходити.
вісімнадцятого січня попрощалися із подругою та колегою Ольги Іриною. Жінка також працювала стоматологинею. У неї залишилося двоє дітей – чотирнадцятирічний хлопчик та шестирічна дівчинка.
дуже відкрита. Знаєте, вона могла декількома словами обмалювати от саму суть ситуації, самий такий емоційний стан. Тобто вона настільки була неймовірно гарна людина. Іра ще сорок минут була в реанімації. І з її телефона зателефонували чоловіку Ігор, він уже приїхав. Я не знаю, він і зумів він з нею попрощатися.
Обидві жінки працювали стоматологинями у приватній клініці. З дві тисячі чотирнадцятого почали їздити на фронт, лікувати зуби військовим. Для Ольги, переселенки з Дружківки, що на Донеччині, це було важливо. Ірина також не могла залишатися осторонь.
Дівчата їздили туди, куди ну, багато хлопців боялись їхати. Чому саме так Боженька розпорядився, як він так розклав ці пазли, я Геть не можу собі в голові вкласти. От. Але так не мало бути. Так не мало. Ці дівчата це, це те, що всіх нас робило краще. Кращими. І ну, це дуже велика біль.
Софія Москаленко, Євген Шпак та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.